Неізвісно, чи вийде оттуда хтось, та тебе тут же приріже. Поки тут були магазинчики, поки було тут акуратно, чисто, тепер невозможно, запах такий, що взагалі невозможно пройти.
Так Ніна Ільченко розповідає про підземний перехід на вулиці Європейській у Полтаві. Тут поруйнована підлога, а на стелях пліснява.
Дивіться, які, які стелі, яке все. Тут можна ногу поламати, там можна, мабуть, провалитися, отака дірка.
Схожі умови і у підземному переході на вулиці Маршала Бірюзова. Раніше тут також торгували, зокрема продуктами.
Тут ободрали стены неизвестно кто. Да и вода тут часто выступает в последнее время. Стены ободраны и полы не годятся. Может быть, если уже здесь торговлю не будет налаживать, то убрать это дело, приспособить его под бомбоубежище.
Ці переходи запланували відремонтувати.
Переходи вони використовувалися підприємцями для здійснення підприємницької діяльності, але звідти орендарі виїхали. І відповідно ці переходи залишилися без обслуговування. В зв'язку з тим, що необхідно забезпечити нам можливість укриття, було прийнято рішення провести в них ремонт. Ми визначили мінімальний перелік робіт для поточного ремонту і провели в п'ятницю тендер на оголошення цих робіт. Це гідроізоляція, штукатурка, покраска і встановлення конструкцій металевих.
Щодня підземним переходом на вулиці Маршала Бірюзова користується Віра Федоренко.
Я тут живу і кожного ж дня по декілька разів хожу туди. Зараз тут повний безлад, тут грязно, тут розбито все, тут ввечері неможливо сюди зайти.
Я думаю, що до вісімнадцятого числа буде тривати тендер, потім процедура підписання договору, і з першого жовтня той, хто отримає можливість працювати, почне виконувати там ремонтно-будівельні роботи. Ми виділяли на виконкомі чотири з половиною мільйона гривень на обидва переходи.
Згідно з тендером, на роботи передбачили два з половиною мільйони гривень. За словами Валерія Пархоменка, решту зі спрямованих грошей можуть розподілити на інші витрати. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.